Слава Богу, присядьте, будь ласка. Я хочу запросити до проповіді Божого Слова брата місіонера, пастора церкви Гуляйполе. Чули місто таке? Гуляйполе, чули? Я хочу запросити пастора церкви міста Гуляйполя Степана Марчука. Хай Бог благословить.
Слава Богу! Сьогодні гарний день, сонце світить, тепло, і це є дуже добре, правда? І ми дякуємо за те, що Бог любить, допомагає і благословляє кожну людину, яка шукає, і я скажу навіть, яка не шукає його. Господь береже, довготерпить і чекає, коли кожна людина прийде до нього. І проспівали такий псалом, і у нас ще буде молитва за Україну. І в цьому псалмі були такі слова, що схилимо свої коліна і попросимо. Попросимо Бога миру, попросимо Бога, щоб ця країна вона розцвіла, щоб вона ожила. І знаєте, я вірю, що тільки Бог один, Він може допомогти. Тільки Бог один, Він може сьогодні допомогти, як мені особисто, кожному із вас і нашій країні, яка сьогодні потерпає від великої агресії, від війни. І я хотів би коротенько сказати на таку тему, як прийти до Бога. Як прийти до Бога? І нам часто хочеться прийти до Бога на своїх умовах або як нам вигодно, як на нашу думку нам вигодно. Але я хотів би зсилатися не на якісь свої думки, але на тексти із Слова Божого, чому вчив Ісус Христос і що Він говорив. І питання, як прийти до Бога. І Ісус, Він чітко сказав такі слова, що я є дорога. Я є дорога, правда і життя. Я є дорога. І знаєте, немає іншого шляху, яким би людина могла би прийти до Бога. Є один шлях – це Син Божий, який віддав своє життя на Голгофському хресті, вмирав за мене, вмирав за кожного із вас, для того, щоб ми могли прийти до Бога Отця і бути Його дітьми. Христос проклав цей шлях. І Ісус, В Євангелії від Луки записані одна притча. Притча це в 15 главі. Це притча про блудного сина. Я думаю, що багато хто з вас чув цю притчу про блудного сина. І ця притча про блудного сина, вона говорить про те, як людина вертається в дім свого батька. Блудний син, який залишив рідний дім, який залишив батьківську оселю, пішов жити і будувати своє життя, як йому хотілося, але в результаті, розбившись, розочарувавшись, він повертається до свого батька. Повертається до свого батька. І як батько зустрічає свого сина? Там були обійми, там був теплий прийом, він його зустрічає з любов'ю. Того, хто зрадив його, того, хто, як би сказати, знехтував добротою батьківською, але він зустрічає його з любов'ю. І ще одна історія, це вона записана в Євангелія від Луки, 19 главі. Це історія, яка трапилася в житті Ісуса Христа, коли один чоловік на ім'я Закхей. Це була людина, вихована в релігійній сім'ї. Але він виріс, став дорослим, і він будував життя своє, як він рахував правильним. Хоча він знав, що є Бог, він знав, що є Божі закони, і він ці закони переступав. Він обманював людей, він був багатим чоловіком, він обманював людей, він обкрадав людей, він наживався на людях, але його серце втомилося, його серце втомилося, його душа втомилася. І одного разу він почув, що через місто Єрихон буде проходити Ісус, і він захотів з ним зустрітися. Знаєте, він захотів з ним зустрітися. І ця зустріч відбулася, тому що Ісус звернув увагу на цього Закхея, який виліз на смоковницю, і каже: Закхей, я хочу бути в твоєму домі. І цей чоловік, він прийняв його з радістю. І коли Ісус був в домі цього Закхея, разом вони сиділи за столом і спілкувалися, то цей чоловік зробив, знаєте, слідуючий такий шаг. Він сказав: Господи, половину свого маєтку, те, що я набув, я роздам бідним. А кого чим обідив, я відплачу четверо. І Ісус сказав такі слова, що сьогодні спасіння прийшло в дім цей, тому що він син Авраама. Бо син людський прийшов не для того, щоб губити, але для того, щоб спасти і дарувати життя вічне. І сьогодні я хотів би заговорити перша думка.
Як прийти до Бога, або як ці люди прийшли, стали на шлях навернення до Бога. Перше, що прийшло в їхнє життя, це усвідомлення. Вони усвідомили, що вони жили неправильно. Вони поступали неправильно. Вони усвідомили, знаєте, чому людина просить іншої людини прощення? Бо усвідомлює, що поступила відносно неї неправильно. Усвідомлення, як можна сказати таким словом, як розкаяння. Коли людина розуміє, що неправильно я поступив чи поступила, і вона розкається в тому чи іншому вчинку. Це не є покаяння. Це розкаяння, коли людина жалкує, що так робила. Вона жалкує, що когось обманювала, когось обкрадала, або комусь причиняла біль. Усвідомлення, перше усвідомлення прийшло до цього блудного сина. Він сказав в своєму серці: в батьківському домі є достатньо їжі, а я тут пропадаю. Що це? Це усвідомлення. Людина зрозуміла, що неправильно йшла. Так само Закхей. Він розумів, що неправильно відноситься до інших людей. Він усвідомив. І друге, навернення до Бога. Це перший крок до Бога, коли людина починає йти і шукати Господа, йти до Нього, і шукати відповіді від Нього. От людина розуміє, що сама вона не може справитися, в неї не виходить. Вона йде до Бога. Третє. Прийняття Ісуса в своє життя. Цей чоловік Закхей, він прийняв Ісуса в свій дім. Він прийняв Ісуса в своє життя. І четверте – це покаяння. Покаяння. І як в будинку, коли Ісус був в домі Закхея, цей чоловік, він Закхей встає і каже: Господи, половину свого маєтку я роздам бідним, кого чим обідив, воздам вчетверо. Покаяння – це не розкаяння. Люди часто розкаюються, приходять до Бога, кажуть: Господи, прости мене, але продовжують жити далі гріховним життям. Людина може йти до церкви, просити Бога прощення, але продовжувати жити далі. Але цей чоловік, Закхей, Біблія говорить, каже, що він Він кого обідив, він ішов, просив вибачення. Він кого вкрадав, він ішов і що робив? Він відплачував четверо. Розкаяння – це коли людина розвертається на 180 градусів в своєму житті і починає йти в іншому напрямку. І слідуюче, за що я хотів би сказати, це Бог дає великі гарантії для кожної людини, яка до нього приходить. Перше, Він приймає нас, як батько прийняв блудного сина, як Ісус, Він прийняв цього чоловіка Закхея, який жив розпутним своїм життям і неправедним, але Ісус прийняв його і мав з ним спілкування, і мав з ним близькі стосунки, коли вони були в його домі. Слідуюче, друге, це прощення. Господь гарантує простити кожну людину, яка до нього приходить. Третє, Господь гарантує змінити життя кожної людини, яка його шукає, яка до нього приходить, яка до нього стремиться. Четверте, Бог дає статус Божого Сина, свого сина і своєї доньки для кожної людини, яка до нього приходить. Ісус каже, що Він тепер син Авраама, син Божий. Він людина, яка змінила своє життя. Господь називає її своєю дитиною, яка була заблудша, яка жила своїм життям, але навернулася до Бога. Господь дає їй статус сина і дочки. І останнє, Господь гарантує для кожної людини, яка повірила в нього, вічне життя і спасіння. Нехай Господь допоможе сьогодні нам, і особливо для нашої країни, зрозуміти ці важливі істини, як прийти до Бога, як прийти до Бога, як зробити так, щоб моє життя змінилося. Я вам скажу, дорогі друзі, якщо ми щиро будемо шукати нашого Господа, якщо ми щиро будемо йти до Нього, Він сильний допомогти нам. Він не обманює, Він не зраджує, Він не залишає. Але Ісус сказав, що кожного, хто прийде до мене, хто буде служити мені, я ніколи, ніколи не залишу його. Я ніколи не предам його. І тому Господь буде з нами. І ми будемо зараз мати коротеньку молитву за нашу Україну. І моє бажання молитися найперше Щоб наш український народ, він зрозумів, що йому потрібний Бог. Щоб наш український народ, він зрозумів, що йому необхідний Бог. Так само, як для нашого тіла сьогодні необхідна вода. Ми без неї кожен день не можемо обійтися. Ми беремо стакан і п'ємо, і приймаємо цю воду, тому що вона необхідна. Так само і Бог потрібний для нашої душі, для нашої України. І моє бажання молитися, щоб український народ зрозумів, що для України сьогодні потрібний Бог, який сильний зупинити цю війну, який сильний зупинити це зло. Але знаєте, дорогі друзі, на превеликий жаль, люди сьогодні в нашій Україні, вони не перестали грішити, правда? Вони не перестали красти, вони не перестали проклинати, вони не перестали ненавидити. Але для того, щоб це змінилося, людині потрібно прийти до того, хто може змінити життя, хто може преобразити серце, дати нове серце, дати нове життя, дати нові початки. Це може дати тільки Господь. І тому я хотів би сьогодні усіх вас закликати. Давайте я всіх запрошую встати на ноги. І ми зараз звершимо молитву за нашу Україну, щоб Господь допоміг і благословив. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа ми молимося Тобі і просимо Тебе за наш край, в якому ми сьогодні живемо. Ти бачиш, Господи, стільки зла. Ісуса, принесла ця війна, стільки розрухи, стільки зруйнованих доль, Господи, стільки забратих життів. Ми молимо Тебе, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Боже, зупини цю війну. Ми молимо Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа, допоможи сьогодні нашому українському народу зрозуміти, що йому потрібний Ти, вічний живий Господь, який дає пробудження, який дає розквіт, який дає благословіння, який дає успіх. Я прошу Тебе, Боже, допоможи сьогодні нам навернутися до Тебе в покаянні, допоможи сьогодні нам осознати і зрозуміти, що неправильно будували ми своє життя, неправильно ми, Господи, будували своє майбутнє, але допоможи сьогодні, щоб ми шукали Тебе, ми молилися Тобі, ми просили вибачення в Тебе і зближалися з Тобою во ім'я Ісуса Христа. Благослови сьогодні кожного присутнього в цьому залі. Господи, торкнися сьогодні Духом Святим кожне серце. Допоможи нам, Господи, сьогодні кликати до Тебе і шукати Тобі. А Тобі нехай буде вся слава, наш великий, всемогутній Господь Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.